Привіт усім! Сьогодні я розповім, що трапилося. Те, чого ми точно не очікували. Тож рано вранці тільки прокинулися. Ми усвідомили, що Різдво давно закінчилося, а сюрпризи поки що продовжуються. Наші сусіди підпалили хату різдвяним приладдям в липні. Приїжджає пожежна бригада. Я спочатку не чула нічого, хоча були сирени. Прийшли поліцейські, потім пожежники і попросили швидко вийти з будинка для перевірки. Я така стильна, піжама і пальто, яке встигла вхопити. А чому б і ні? Людей в піжамах на дворі бачила багато, вважають, що це дуже стильно. Поліцейські посміхалися, коли на нас дивилися, але сумніваюся, що це вони так зрозуміли наш стиль і наш прекрасний смак одягу. Але я все жартую. Тож, виявилося, що по сусідству, одразу біля нашого будинка, наш цегляний, а поруч ще жовтий, саме в тому будинку є пожежа. Дим з вікон, шланги налаштовують. Люди питають потихеньку, підходять по черзі, дивляться, спостерігають і навіть фотографують.
Gele. De gele. De gele.
До речі, поліцейський он іде. Коли заходили до нас, говорили нідерландською, а я попереду стою і кажу тоді «English, English, англійська, англійська», бо не вивчила ще нідерландської. Мені французької з польською поки що вистачає за головою. Але щоб мені ще раз не повторювати, не марнувати часу, махнула рукою на вихід, бо так швидше. А взагалі така цікава інформація. Щоб стати поліцейським, треба знати 4 обов'язкові мови: французьку, англійську, нідерландську і німецьку. А для пожежників це не обов'язково. Тож так. Коротше, стосовно причини пожежі, то сказали, що якесь різдвяне приладдя. Дивно, бо посеред літа. Але, може, й таке буває. Також сказали, що чоловіка вдома не було, а була жінка з дітьми. Нас також в будинок не впускали, поки не закінчили. Каски, маски, балони, спеціальні костюми, все, що треба.
А ось і сам господар проходить. Цікаво виглядає машина після того, як її відкрили. Повно різних приладів. А стосовно пожежі, вони вже тут стоять довго. Воно досі висаджуються на дах будинка. Єдине ще, що тут надзвичайно, надзвичайно шумно. Вже, здається, голова гудить. Знов залазять в будинок через дах. Тож ось така надзвичайно цікава ситуація трапилася. І не дуже позитивна для наших сусідів. Але, сподіваюся, вони скоро вже закінчать. Висновок. Краще не треба святкувати Різдво влітку і робити більше роботи пожежникам. Їм і взимку цих різдвяних пожеж вистачає. Пройшло не менше 2 годин, і нарешті вони закінчують. І наші герої будуть відпочивати, гарно впоравшись зі своєю роботою. І ми також чекаємо, поки нам дозволять війти у наш будинок. Видно посмішку на обличчях, все закінчилося добре. Але вже ж господарів чекає ремонт. І нам уже дозволили йти, тож ми заходимо в будинок. Вони все ще складають свої речі, а ми вже будемо відпочивати. Дякую всім за увагу і побачимося. До нових зустрічей. Гарного дня!